Вітаю вас, шановні! От і новий рік прийшов, і прийшов новий сезон вторгнень в Elden Ring Shadow of the Erdtree. Чим цей сезон кардинально відрізняється від попереднього, я поясню трошки згодом. Сьогодні на огляді у нас така зброя Gazing Finger, або споглядаючий палець. Це великий бонк, великий палець, і він, власне, натякає вам поставити великий палець під цим відео. Але той великий палець, що догори, не переплутайте. Набір атак цієї зброї цілком властивий більшості великих бонків. От, ті самі атаки у нейтралі, ті самі атаки на бігу, ті самі атаки у стрибку і так далі. Силова атака тут є не дуже практичною, але виглядає вона досить комічно насправді, просто от самі подивіться. Але, як майже у будь-якої спеціальної зброї, звичайно ж, головною фішкою є попіл війни. Він являє собою також вертикальний удар, але з певним приколом, за таким от проджектайлом його, до речі, теж можна зарядити. У такому випадку буде більше шкоди від самого бонка і range проджектайлу буде зростати. Цю зброю було обкатано на стрімі, на моєму персонажі двісті дев'ятнадцятого левела. От, кому цікаво, можете подивитися запис стріма, на двісті дев'ятнадцятому левелі ця зброя розкривається ще краще. І тепер ми, власне, переходимо до того, чим відрізняється цей сезон від попереднього. Тут ми будемо шоукейсити білди на різних левелах, от, від сто двадцять п'ятого і вище. Наприклад, цей білд я шоукейсю на сто п'ятдесятому рівні. Я думаю, це зробить мій формат набагато цікавішим і різноманітнішим, а ми, власне, тепер переходимо до сетапу нашого білда. Про зброю я вам уже, в принципі, розповів все, що хотів, але хочу трошечки детальніше зупинитись на статах. шістдесят хп – це зрозуміло, це хардкап. Ми тут маємо чотирнадцять манни для того, щоб три рази використати попіл війни. Без захилу манни він тут трошечки такий манозатратний. Ми маємо тридцять п'ять ендюренса, щоб носити, власне кажучи, все, що ми носимо. шістдесят шість сили дасть нам на, у дворучному хваті дев'яносто дев'ять, а зброя в першу чергу скалюється від сили. Далі у нас двадцять інтелекту та чотирнадцять віри – це мінімальні характеристики для того, щоб використовувати дану зброю. Щит з витими рогами дасть нам резисти статусним ефектам, як завжди, але тут краще б зайшов черепаший щит, бо стаміна у цьому білді закінчується доволі швидко. З моїм улюбленим шоломом вогняного лицаря ви вже знайомі, він дає нам стаміну ХП та переносиму вагу. Решта броні просто відповідає ваговій категорії для нашої стаміни і дає нам разом з талісманом бика кози більше ста одного пойзу, що дозволить нам танкувати більшість не колосальної зброї. Сетап талісманів тут доволі стандартний. Талісман бика кози дасть нам пойз, про що я вже сказав. Талісман з дворучним мечем дасть нам більше атаки від зброї в дворучному хваті, і милість дерева Ерд тут must have, бо стаміну у нас не так багато, а вона дає стаміну, ХП і переносиму вагу, якої у нас, до речі, теж не так багато. Найбільш сумнівним тут буде уламок Олександра, оскільки він хоч і збільшує шкоду від попелу війни, але збільшує шкоду безпосередньо лише від бонка, тобто projectile він не посилює.
Як, власне, і ікона Годфрі не посилює заряджену версію проджектайла, а посилює лише шкоду від бонка при зарядженому попелі війни. Тому я, власне, тут її і не використовую, а для талісмана Уламок Олександра хочу запропонувати кілька альтернатив. Насамперед, це талісман Lacerating Cross три, бо вороги від вас часто тікають, тому вам знадобляться атаки з розбігу. Або це талісман з двоголовою черепахою, що дасть вам більше регену стаміни, і, як я казав, уже стаміна у цьому білді уходить доволі швидко. Рубрика «Що у мене в шейкері» теж вас не сильно здивує, це базові опалова тверда сльоза та бульбашкова багряна сльоза. Перша дає нам десять відсотків захисту, друга дає нам один відхил на грані смерті. В принципі, база, яку я завжди використовую. На цьому з загальним відомостям про білд покінчено. Тепер хочу сказати, що там на канал можна підписуватись, коменти писати, оце все. На телеграм не забувайте підписуватись, бо там анонси відео і е, стрімів. От. Ну, а ми переходимо до вторгнень, насолоджуйтесь. Я невірно порахував і записав на одне вторгнення менше, ніж планував, тому це, мабуть, його на початок просто кину. Блять, знову якісь катакомби. Це ті, що з Дезблайтом, да? Привіт. Ти один тут? Ні, вас тут двоє. Давай битись. О, господи. Отак, просто на початок поставлю і все. Чи ти справжній хост? Да, ти справжній хост, окей. Буде хочеш битись, да? Дивись, як я можу. Чел, та попади по мені вже, чи що? М. Краучі, да? Давай на фінальчик красиво. Ей. А ти мені краучем збиваєш цей. Господи. Все. Я просто хотів красиво зафіналить. Ах ти гніда Хантер. <laughs> Я сьогодні трошки тренувався, то у мене таке враження, що на сто п'ятдесятому набагато швидше підбирає ворогів, чим на сто двадцять п'ятому. О, привіт. Я думаю, це трошечки вас відволіче на деякий час. Поїхали. А ти бафаєшся, да? Не надо. Ендюр. Нормально.
Нормально. Уї. Ха-ха. Блін, прикольно. На, на хай-левелі такого ніколи не бачив. Окей. І на хай-левелі, до речі, мені ніхто не додумався тут backstab виписати. Ладно. Мені, в принципі, на твій endure байдуже. Ех, блядь, успів. Ти швидкий, до речі. Добре. Хм. А connection такий собі насправді. Хм. Я connection прям взагалі такий собі. Окей. Блять, а що з connection ом? Ти собі накастував поганий Wi-Fi чи що, братік? Нічого не, не рятує. Ні, ну це серйозно. Треба собі якусь зброю пошвидше. Ні, це не серйозно. Не конектиться взагалі. Ха-ха! Законектилось оце, серйозно. Блін, мене не, не вистачило на running атаку. О, дуже кривий, дуже кривий connection. Шановний. Чого ти зі мною конектишся, я з тобою ні. От, от що це, блядь, таке? Серйозно? На жаль, чел мені трапився з доволі е, хуйовим connection ом, відверто кажучи. І достатньо розумний для того, щоб прописувати мені backstab під час анімації цього удару. О, привіт, шановні, привіт. Я одразу бафнусь. Далі не бафнусь, да? А, це чаклун.
Давай підемо далі, окей. Я тут ще, мабуть, щось придумаю. Ні, це я вирішив не підходить. Не законектилось, ну нічого. Ракшаса, ну нормально. Ракшаса це доволі добре. От ця штука з Раксаш... Ракшасою трейдиться тільки так. Та подожди, я похилюсь. Ладно. Як ти заїбав? Ти довольний? Блять, а чо з хостами якийсь connection просто кончений сьогодні, якщо чесно? Кстати, фантом був high level, ну, overlevel, ну ти десь, мабуть. До нього сто тридцять тисяч. Да, вторгнень, звичайно, стало більше, але і зламаних серед них більше, насправді. У мене зараз одинадцять разів підряд було, типа, ну, невдала спроба вторгнення, скажімо так, коли починає інвейдитися, потім перестає. Грузись чи що? У мене тут не подкаст, шановний. Summoning Cooperator. Host of Fingers. Ти наша самониш кооператора? Давай поб'ємось. Давай поб'ємось. Ну, не так же ж одразу. Який нечемний. А от і кооператор прикликався. Ну, щил... Щит це поганенько проти цієї зброї, насправді. Але треба нормально стаміни мати. Running Heavy. Не достав. Помучую хоста поки що, чи що. <laughs> Я думав, він підбіжав. Шановні, ви що, до боса? Ну не надо. Не надо до боса. Ну ви за... На що? Не законектився, да? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блін, так хочеться щит вибить, що я багато потенціалу втрачаю.
Ой, іди отсюда, гниле вонюче, щоб ти там не було. На. Ой, не кинув. На тобі тоді. Блять, ну от сука! Давайте я там з ними пограюсь. Отут вам буде зручніше. Довийобувались, блять. Ну, у мене стаміна, скоріш за все, раніше закінчиться. Running Heavy не законектилась. Ти біжиш до боса, да? Я вірно розумію? А що такое, старина? Жалюгідно. Я вважаю, що це неповага, що чел вирішив померти від Радана, а не від мене. Вам могло здатися в минулому вторгненні, що я граю як повний рак, але я просто дуже хотів зробити красивий репост, вибивши щит. У мене не вийшло. Блін. Знову катакомби whatever чого, блядь. А, привіт. У-у-у, страшно. Непогано. Гарний меч маєш. Так, дайте я соберусь трішечки. Ого, швидко. Швидко, потужно. Але я теж можу робити швидко, потужно. Блядь, да чого сьогодні всі такі розумні і вміють бекстепати, я не розумію. Не те, щоб це щось складне, але у мене от уже й мани нема. Ну добре.
Ха-ха-ха-ха. Пока. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. У мене просто постійно у руїнах всяких оцих починається клаустрофобія. Ну це начебто відкрита локація, але вона теж підземна. Тому мені не подобається. О, привіт, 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 привіт. Ти дуелянт? Ні, їх тут троє. Хост помер. А, ні, це справжній хост. Давай. Давай тільки так тоді. Давай. Та давай бийтесь. Я вже бачу твого... А, це червоний. Блін, червоний, ти погано себе поводиш. Там ще моби б'ють. Ні, червоний, ти погано себе поводиш. У нас тут був дуель. Ех, я хотів жест скастувати, може він зрозумів би, що у нас дуель. Так. От просто, ну блін, нащо він вірвався? У нас буде тут дуель? Тут шмат лайна величезний, чел. Ти серйозно хочеш битись тут? Ой. Ні, я теж так можу. В принципі, я так і зроблю. Ой-ой-ой. Щось на цьому левелі всі вміють бекстепать. Почекай. Почекай. Непогано, але ти мене відхилив. І я тебе відхилив. Тепер у нас kind of рівні шанси. Але в мене зброя трішки сильніше б'є. А, він теж поміняв на ту, що трішки сильніше б'є. Хм, окей. Окей, окей. Поняв, поняв, ти небезпечний. Ти небезпечний, да?
Трошки, ну трошки. Цікаві вторгнення на сто п'ятдесятому левелі, скажу я вам. Вам може здатися, що це, ну, негідний був вчинок вбити червоного. Але, ну, блін, я перший знайшов хоста. Якби я вже побачив, що десь іде дуель, я б, ну, постояв, почекав. Я міг би доєднатися, звичайно, на стороні червоного до бою, але я не люблю ганкати. Якби я хотів ганкати, я б, ну, прикликав би когось і стояв би чекав. Пацани, де ви тут? Ви то десь тут. Угу, бачу. Давай бафнусь. Бафаємося по повній. Це мені щоб трошки манну регенило. Так. Пальчик Кевін. Це не Кевін? Ні, це не Кевін. Мені здалося, що це Кевін. А це файно вдягнутий дядько насправді. Так, стаміна. Ой-ой-ой. Угу, ми тут маємо Moonveil і Blasphemous Blade. Прикольно. Тепер ми тут маємо лише Moonveil. <laughs> Ми цей бонк, він не має ніякого сенсу, ер два, звичайно, але воно таке смішне просто. Бум. <laughs> Уї. Ну давай я підійду, добре. Я можу з Мунвейлом розмінюватися, друже, мені він взагалі не страшний. От. Це так, щоб ти знав. Де ви є? Хм, на мене, можливо, чекає засідка. Давай перевірю. Треба все-таки виходити звідси. Я не, не помітив, що тут чел живий. Ось вони де. Привіт! Якщо що, я знаю, де в мене є backup. Так, привіт. Бульбашка. А як він впав е, від того, що я попнув бульбашку? Я поки в шоці. <laughs> Як це смішно. Так, ти не б'єшся поки, добре. Ти б'єшся, я зрозумів. Ви обоє безчесні вилупки. Заходьте, не бійтесь. Боїтесь, добре.
Ех, ну що? Поїхали. Уї. Давай я тебе попілом війни доб'ю. Підійдеш до мене? Ні? Блін, а він танче. Добре. Пяу. Ого, не законектилось. Пяу. Я просто не хочу сильно стаміну витрачати. Потужно. Пяу. Ого. До речі, у цього бонка, який мені видався useless, у нього гарний гіперармор. Непогано, непогано. Блін, це оце спис цього лицаря, коротше, да, походу. А зря ти не похилився, братан. А зря ти похилився, братан. Так, ну хілок в тебе більше, це я знаю. Добре. Блін, колючі атаки це дуже добре в P V P. Насправді. Нех, трішки не дістало. Ну, добре. Чел, нема стаміни. Ого. Красиво, коли воно в повітрі це робить. Мене активізувався, до речі, чел в коментарях, який е, мене ображає постійно, називає казуалом. <laughs> Ну, він вважає, що це образа. Я особисто так не вважаю. От. Бо, ну, блін. Якщо отримувати задоволення від гри, це casual playing, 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 то окей, я не проти. О, привіт. Так, ви мені дасте зав'язати фляжку? А, це ти з мобом б'єшся. Привіт. Привіт. А, привітався б хоч чи що. Понятно, понятно, понятно. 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 О, а це на паті чел. Серйозний. Почекай, я вб'ю твого коріша з мало H P.
Ну ладно. У нього мало хп, але він хоч достатньо розумний, щоб від мене втекти. Да, звичайно, на сто п'ятдесятому набагато швидше шукає вторгнення. Я, в принципі, оце десяте я записую, це лише година, по суті. Година і чотири хвилини, якщо бути точним. Ага, бачу вас. Привіт, шановні, я тут сховаюсь, поки побафаюсь, добре. Вас там троє чи що? Да, їх там троє. Це прикро. Та привіт, привіт, пацани. Ви хочете, щоб я з кимсь конкретним бився? З тобою? З тобою? Добре. Е, пацани! Ви мене вирішили надурить, чи що? Вони мене вирішили надурить. А! А, це був хост. Господи. Які будуть, власне кажучи, висновки? Зброя мені сподобалася. На сто п'ятдесятому вона не так сильно розкривається, як на більших левелах, бо там можна прокачати віру, від якої буде скелитись projectile, і projectile буде наносити просто тонну шкоди. От, не знаю, чому скелиться від віри, бо <laughs> скел від віри у зброї невеличкі, але так воно є. А, але і на сто п'ятдесятому її можна доволі ефективно використовувати, надавати по голові, бонк дуже смішний. М, Та й вторгнення на сто п'ятдесятому такі цікавіші, мені здається. Є багато цікавих е, людей. Я це на стрімі більш зрозумів, коли стрімив на сто п'ятдесятому рівні, там потужні зустрічалися іноді челіки, особливо дуелянти. Ну, коротше, будуть різні рівні, будуть різна зброя. Все, всім пока, підписуйтесь там і так далі.